Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Сьогодні поговоримо на тему про те, чи можлива телепортація з точки зору фізики. Цю тему обговоримо без використання складних термінів та понять, аби ви могли зрозуміти її, навіть не знаючи фізики. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Тут цікаво. Як я вже сказав, сьогодні поговоримо на тему про те, чи можлива телепортація з точки зору фізики. Давайте представимо з точки зору фантастичних фільмів, чи можлива телепортація та чи вона відбувається, і як вона відбувається. У фантастичних фільмах ви, можливо, бачили, як герой фільму або телепортується сам, або телепортує певну річ з точки А до точки Б, минаючи простір. Тобто він заходить до телепортаційної кімнати, таким чином, натискаючи певну кнопочку, він зникає у точці А в нікуди і з нізвідки з'являється у точці Б. І після цього продовжує свої дії у цьому фільмі. Чи можливо це в реальності? Давайте розберемося. Наш Всесвіт складається з трьох світів – мікросвіту, макросвіту і мегасвіту. Тобто це складові нашого Всесвіту. Давайте поговоримо коротко про кожну складову нашого Всесвіту. Розпочнемо з мікросвіту, адже саме в даному світі фізика шагнула надзвичайно вперед і розвилася до того, що їй вже вдалося доводити те, що телепортація існує, що називають мікросвітом. Мікросвіт – це світ дрібних частинок, таких як атоми, іони, фотони. Їм, ним, вивченням нього, займається квантова механіка. Якщо ми кажемо про макросвіт, ми також є частиною макросвіту, то вивченням нього займається класична механіка, і він підпорядковується законам Ісаака Ньютона. І третій світ – це мегасвіт. Мегасвіт – це світ планет, зірок, чорних дір і так далі. Вивченням нього займається релятивістська механіка, і він підпорядковується законам Альберта Ейнштейна. Як ми бачимо, що Всесвіт, він поділяється на три світи, і кожним з них займається окремий розділ фізики. Якщо ж це так, то відповідно і явище необхідно розглядати з точки зору цих трьох світів. У мікросвіті вчені вже змогли телепортувати такі частинки, як атоми, іони або ж фотони. Як їм це вдалося? Я спробую пояснити це дуже просто, аби ви змогли це зрозуміти. І також поясню, чому на даному етапі розвитку фізики неможливо телепортувати людину або ж певні великі речі, і уж тим більше неможливо телепортувати планети, галактики чи сонячні системи. Давайте розберемося, як вчені дійшли до того, що їм вдалося телепортувати дрібні частинки. По-перше, історія розвитку телепортації надзвичайно невелика, приблизно сто років, коли вона почала активно розвиватися. І відносно нещодавно вдалося довести, що так, телепортація можлива. Якщо ми візьмемо одну частинку, вплином на неї розділимо її на дві частинки, І одну з цих частинок віднесемо на необхідну нам відстань. У такому випадку між частинками вийде певна сплутаність. Тобто частинки будуть між собою заплутані. І вони зможуть передавати інформацію від однієї частинки до іншої, незважаючи на значну відстань між ними. Тобто це досить таке значиме відкриття у фізиці, що підтверджує явище того, що телепортація можлива. Як ви змогли зрозуміти, що телепортація – це перенесення з однієї точки простору до іншої, минаючи сам простір? Як це відбувається? Пояснюю. Так як в нас є дві заплутані частинки, і ми, припустимо, поміщаємо до однієї з частинок третю частинку, то, опинившись у цій точці однієї заплутаної частинки, ця частинка третя може перенестися до цієї точки, попередньо зникнув тут. Тобто, переноситься, ще треба звернути увагу на те, що переноситься не сама третя частинка, а лише інформація про неї, тобто її певний стан. Але цього стану, інформації про неї, достатньо для того, аби відтворити цю частинку в іншій точці. Як це відбувається і на основі чого це відбувається, фізики поки однозначно відповісти не можуть. Тобто навіть найпрофесійніші фізики ще про це сперечаються. Але факт того, що це можливо, він є підтвердженим. Вже було проведено не одне дослідження, навіть є підтвердження того, що, що вже вдавалося телепортувати певні молекули, але на надзвичайно невеликій відстані порівняно з тим, як вдається телепортувати елементарні частинки, такі як атоми, іони або ж фотони. Я, як і чому ми не можемо телепортувати частинки, які є великими, тобто молекули або ж тіла макросвіту, людей, наприклад. Як ви зрозуміли, телепортація відбувається шляхом того, що ми, поміщаючи певну частинку у одну з заплутаних частинок, переносимо інформацію про неї в іншу третю частинку, яка знаходиться на певній відстані від першої частинки, з якими вони заплутані. Тобто передаємо інформацію про неї. І не саму частинку переміщаємо, а лише інформацію про неї. Тобто, асоціюючи це з людиною, якщо ми робили б те ж саме з людиною, то нам необхідно було зробити знову ж таки дві заплутані частинки. Ну, припустимо, як у фільмах фантастичних ці телепортаційні кабінки, коли людина, заходячи до однієї телепортаційної кабінки, натискаючи кнопочку, зникає в одному місці і виникає в іншому. Що б нам необхідно було тут зробити? По-перше, людина, коли вона хоче телепортуватися, вона має розпастися на атоми.
У такому випадку людина просто має зникнути. З гуманної точки зору це вже здається надзвичайно дивним. Тому що, по-перше, це може бути надзвичайно боляче, якщо людина буде розпадатися. По-друге, якою людина опиниться в точці Б, якщо вона буде переноситися? Бо переноситися буде не сама людина, а стан про неї. І цього стану має бути достатнім в іншій точці для того, аби відтворити людину з нуля. Тобто, знову ж таки, зібрати її по атомах. По-перше, чому це неможливо на даний момент? По-перше, через те, що вчені ще не можуть розбирати людину саме за атомами. Це надзвичайно складно. А як ми знаємо, що людина складається з атомів та молекул? І вона складається з надзвичайно великої кількості атомів та молекул, тобто це трильйони. Якщо для вчених поки ще не надто просто телепортувати одиночні атоми за певним від... за певною відстанню, то людину розібрати на атоми, потім знову зібрати і ще ж перенести простором оцим інформацію про неї, це надзвичайно складно. І як я вже сказав, з гуманної точки зору це трішечки суперечливо. Але ж, чи тільки це зупиняє вчених у процесі телепортації людини? Відповідь – ні. Тому що, коли відбувається процес телепортації, то на ці сплутані частинки не має впливати нічого. Тобто цей процес має бути закритим. Якщо ж під час передачі інформації від однієї частинки до іншої вплинути на цю систему, то процес телепортації не вийде. А як ви розумієте, що якщо телепортувати людину, то на планеті Земля неможливо її телепортувати без впливу інших факторів. Тому що можуть бути певні чинники, які можуть нашкодити цій телепортації, і вона не вийде зовсім. Тобто, якщо людина зникне, то в іншому місці вона може просто не з'явитися, якщо буде вплив певних факторів. Тобто квантові оці перетворення з допомогою квантової механіки є надзвичайно вимогливими до потреб свого цього процесу. Але ж, так як вчені вже довели, що телепортація на рівні мікросвіту можлива, то, можливо, у майбутньому буде можливо і телепортація людини. Про це ще фізики суперечать. Дехто стверджує, що це буде можливим до кінця нашого століття, дехто стверджує, що це неможливо зовсім, а дехто ще сумнівається. Тобто, я вам, сподіваюся, відповів на запитання про те, що телепортувати людину є дійсно складною задачею, і поки для фізиків вона є непосильною. І одразу можна а, поставити запитання, а чи можливо телепортувати тіла мегасвіту? Тобто мегасвіт, як я сказав, це планети, зірки, чорні діри і так далі. Чи можливо їх телепортувати? Якщо складно розібрати людину на атоми та молекули, хоча порівняно з планетою людина є надзвичайно маленькою, то відповідно розібрати планету на атоми, молекули і потім телепортувати і зібрати знов – це надзвичайно складна задача. Якщо для проведення телепортації на рівні мікросвіту є вже потребливим до споживання енергії, То передати інформацію про людину шляхом телепортації є ще більшою складною задачею. Тому що людина, вона, як я сказав, складається з мільярдів атомів та молекул, і у такому випадку, передаваючи інформацію про людину, то це потребує величезних енергетичних затрат. А передати інформацію про певну планету, розібравши на атоми і молекули, це надзвичайно велика кількість енергії, яка вам може знадобитися. Тому поки вчені дійшли висновку до того, що можна підсум-, підсумкувати, так? Що телепортація на рівні мікросвіту, вона реальна, тобто шляхом перенесення інформації з точки А до точки Б певного тіла С, певної точки С. Телепортація на рівні макросвіту в даний момент є неможливою через те, що вчені не вміють розбирати і збирати людину або ж певне тіло за атомами та молекулами, це складно і суперечить гуманним принципам. А тіла мегасвіту в даний момент навіть не розглядаються, і дехто вчених вважає, що їхня телепортація буде неможливою навіть у далекому майбутньому. Але ж, поки це не доведено, що це неможливо, то все є можливим. І також хотілося б сьогодні ще поговорити про те, що е, телепортація квантова, вона знайшла ще, е, вона знайшла ще свій розвиток на рівні квантових комп'ютерів. Але ж, як саме? Ми знаємо так, що сучасні комп'ютери, вони складаються і основані на роботі транзисторів і працюють за допомогою певних логічних операцій, використовуючи а, біти. Біти, наприклад, нуль та один. нуль – це коли струм подається, один – коли струм не подається. І вони можуть займати певні положення. А ось квантові комп'ютери, вони працюють на основі кубітів. Що називають кубітом? Кубіт – це принцип роботи комп'ютера, коли він може приймати одночасно як стан нуль один або ж один нуль. Тобто кубіт – це стан комп'ютера, коли він може приймати одразу два цих стани. Якщо ж біт може бути або нуль, або один, то кубіт він може відповідно приймати одразу два стани і виконувати відповідно більшу кількість задач. Але ж застосування квантових комп'ютерів є проблематичним через те, що вони дуже вимогливі до умов своєї роботи. Їм необхідні надзвичайно низькі температури для того, аби вони працювали нормально, і ці низькі температури можуть до того, що їм необхідно створювати аж крионові кімнати. Тобто це надзвичайно низькі температури для їх роботи. Звичайно, для людини ці квантові комп'ютери не потрібні, адже, по-перше, це ускладнить їх утримання, а по-друге, для використання надзвичайно складних задач людина просто, ну, не потребує для того, аби використовувати їх для використання складних задач, які необхідні для науки. Людині достатньо звичайного комп'ютера. Але ж для чого використовують саме квантові комп'ютери? По-перше, можна передавати, передавати за допомогою них інформацію. Передача інформації квантовим комп'ютером вважається надзвичайно захищеною. Через що? Як я пояснював так, що якщо в нас є дві заплутані частинки, То, передаючи інформацію з однієї частинки до іншої, ми передаємо інформацію про неї, тобто з точки А в точку Б ми можемо перенести інформацію про певну частинку С. І квантовий комп'ютер працює таким чином. Він з однієї точки передає до іншої точки інформацію. В одній точці ця інформація може зникнути, в іншій вона відтворюється. І відповідно, як я казав, під час оцієї телепортації вплив на систему бути не повинно. Якщо ми спричиняємо певний вплив на систему, то шлях телепортації переривається, і ми не зможемо телепортувати певну інформацію про певне тіло. У такому випадку і інформація з точки А в точку Б не передасться, якщо ми спробуємо її зчитати. Відповідно до того, коли ми спробуємо зламати звичайний комп'ютер, то там можна під'єднатися, скопіювати текст і, відповідно, цей текст потім застосувати для своїх потреб. У квантових же комп'ютерах так не працює. Якщо хтось спробує втручатися у процес передачі даних і зчитати ці дані, то передача даних або ж порушиться, або ж, відповідно, вона не дійде до отримувача у потрібному йому форматі. Тобто цей ключ, який передавали, він стане неактуальним. І у такому випадку зловмисник, який намагався а, викрасти у вас дані, також не отримає той ключ, який необхідний для того, аби відкрити певні для нього файли, або ж інформація, яка йому необхідна. У такому випадку зчитати інформацію з квантових комп'ютерів є неможливо. І враховуючи те, що кубіт одразу може займати положення, якщо біти можуть займати положення або нуль, або один, то кубіт може одразу зайняти оці два положення, і один, і нуль. У такому випадку це, як я сказав, спричиняє пришвидшення певних дій. І якщо ми зробимо потужний комп'ютер, припустимо, з п'ятдесяти кубіт, то він зможе виконувати надзвичайно швидко ті операції, які будуть не під силу виконати за декілька років звичайному комп'ютеру. Тобто ви можете зрозуміти, що квантові комп'ютери є перспективою для розвитку, але їхнє поки використання є проблематичним. По-перше, через те, що ще недосконало вивчені. По-друге, те, що вони ще не можуть дійти а, звичайного застосування через те, що для їх застосування необхідні певні умови, і, відповідно, створити квантовий комп'ютер є не надто дешевою задачею. І ще один момент – застосування квантових комп'ютерів в науці. Квантовий комп'ютер, він може, як я сказав, розв'язувати ті задачі, які не під силу звичайним комп'ютерам, надзвичайно швидко. Тобто квантовий комп'ютер зможе змоделювати певні ліки, зможе, зможе спроєктувати певну ситуацію, тобто ви можете йому задати надзвичайно складну задачу, він її розв'яже. Якщо в звичайного комп'ютера на це піде надзвичайно багато років, то в квантового це все вийде зробити дуже швидко. А якщо ми кажемо про те, за скільки впорається цим людина, то це взагалі може о, зайняти навіть на одне людське життя. Тобто за квантовими комп'ютерами є майбутнє, і це дійсно так.
Я сподіваюся, вам це було зрозумілим і ви змогли опанувати цю тему. Можливо, у вас залишилися певні запитання, то напишіть про це в коментарях. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступному уроці.